Пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість. У підземному палаці я зростаю непомітно. Тільки коси розпускаю я до всіх привітно. Тільки коси розпускаю я до всіх привітно. Пані морква вродилась і росою умилась. Я додам смак і яскравість. Восени на світ з'являюсь, помаранчева яскрава. Вітамінами ділюся щедро і ласкаво. Вітамінами ділюся щедро і ласкаво. Пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість. Тож коли мене зустрінеш, на здоров'я хрумкай. Якщо від природи, друже, маєш гострі зубки, якщо від природи, друже, маєш гострі зубки, пані морква вродилась і росою умилась. Я до кожної страви додам смак і яскравість.
А оце який? Маленький, а якого він кольору? Помаранчевий. А це що таке в нас? Так, це машини. Трактор якого кольору? Жовтий. Він який? Великий, да? Сказали, великий. А це гоночна машина. Вона яка? Маленька. Це що в нас таке? Це кубик, да? Він якого кольору? Якого? Червоний. Сказали, червоний. І він який? Великий. А це який кубик? Маленький. Якого він кольору? Жовтий.